Вітаю в студії Ірина Гіяєва, і зараз я вам покажу щоденну долю росіян на нашій землі. Гучна ніч для окупантів у Криму. Сили спеціальних операцій України знищили цистерни з паливом біля Джанкоя, які мали забезпечувати російські угрупування на півдні. За даними військових, у результаті операції логістика ворога суттєво ускладнена. Мінус 5 очей окупантів у Криму. Наші військово-морські сили знищили 3 дрони «Mohajer-6» та 2 «Форпост» на аеродромі Херсонес у Севастополі. Ці дрони ворог активно використовував для стеження за акваторією Чорного моря. Тепер росіянам розвідку доведеться проводити хіба що з біноклем. Знову бавовна і знову на російській нафтоперекачувальній станції «Унеча» в Брянській області. Про успішну атаку повідомив командувач підрозділу Роберт Бровді, позивний «Мадяр». Об'єкт є одним із ключових вузлів, через який йде російська нафта по системі «Дружба». Угорщина після інциденту заявила про зупинку постачання російської нафти. Міністр закордонних справ Петер Сіярто назвав це атакою на енергетичну безпеку Угорщини. А зараз давайте подивимось кадри цієї вдалої операції. У ніч на 21 серпня безпілотники атакували Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області. Це єдиний діючий НПЗ у регіоні та один із ключових постачальників пального для армії РФ. Після атаки небо над регіоном затягнуло густим чорним димом, який було видно за десятки кілометрів. І, що найголовніше, пожежа досі не ліквідована.
Такое небо. Вот такой столб гари за окном.
Путін хотів захистити російськомовне населення, і от давайте подивимось, як тепер вони живуть під захистом. На тимчасово окупованих територіях Донеччини триває гостра проблема з водопостачанням. У Донецьку місцеві жителі змушені шукати будь-які способи дістати воду. Іноді це доходить до курйозів. Люди буквально виносять бочки з-під води. А ще мешканці Донецька записали звернення до диктатора і заявили, що готові піти на Ростов через постійні перебої з водою.
Пожалуйста, обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит, потому что все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает. Все, до свидания.
Далі буде відео, в якому дуже добре видно те, у що Росія втягнула свій народ. На кладовище серед тисяч могил літня жінка кричить: «Зачем Путин ввязывался в эту войну? Сколько людей положили?» І додає, що їхні чоловіки воюють проти дронів, а не проти українців. І за ці слова її вже затримали.
В эту войну ввязался наш Путин. Столько людей погибло.
Чтобы к вам не пришли во двор.
Да, конечно, надо экономику поднимать в свое время.
К вам во двор не пришли.
Да, во двор. Не пришли бы они. А только людей вот положили.
А положили бы больше.
А у вас тоже кто-то погиб, да?
Да у меня сейчас воюет на СВО племянник. Вот раненый был. Он говорит, война дронов идет. Вот он, мы с ним разговаривали, говорит, война дронов, говорит, идет.
Правильно он говорит, а что делать?
Мы, говорит, ни одного хохла не видели, сколько воевали. Говорит, ни одного. Там идут дроны, говорит, вот небо все за это сам, бросают мины. Вот его тоже ранили. Это благо у него спасло. За свои деньги покупали они бронежилеты, каски, потому что что им выдали, гвоздем проковырять можно. Вот так вот они. Им люди нужны, им никто не нужен. Все, говорит, купили за свои. И вот этими осколками его посекло. Сейчас в Москве в институте Бурденко или где он там лежит в этом раненый. Руки, ноги, 5 часов пролежал без сознания. Генофонд наших, русский генофонд такой. А завезли сюда, блядь, узбеков, всех этих киргизов. Нахер бы они тут нужны? Что с них толку?
І ось чергове підтвердження на скарги росіян, що на фронті вони воюють не з українцями, а з дронами. Підрозділ БПА «Стрік» 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» завдав чергових точних ударів по позиціях ворога. Так що чекайте на новий підвоз чорних пакетів. А тепер давайте подивимось, скільки ж там загалом витрату окупантів. До особового складу в чорних пакетах за добу доєдналося майже 800 загарбників РФ. І, звісно, наші хлопці подбали і про їх мотлох. На саме мінуснули 4 танки, 3 бойові броньовані машини та 46 артсистем. На цьому все. Дякуємо нашим Збройним силам за щоденну боротьбу за нашу незалежність.